Шпигував за українською авіацією. Ворожого інформатора, який працював на окупантів з політичних міркувань, затримали правоохоронці в Кропивницькому. Ще восени за антиукраїнські погляди місцевого жителя завербували російські спецслужби. Зловмисник мав передавати росіянам розвіддані про авіапарк повітряних сил України. Насамперед агресора цікавила кількість і моделі військових літаків, а також частота і маршрути бойових вильотів. Крім того, координати аеродромів ЗСУ та складів з боєприпасами. Щоб зафільмувати військові об'єкти, підозрюваний їздив всією територією області, випитував інформацію і серед своїх знайомих, а потім розміщував її на російських телеграм-каналах. Під час обшуків вдома у фігуранта оперативники знайшли техніку з доказами його злочинної діяльності.
З метою унеможливлення встановлення його особи він постійно змінював нікнейми, а також використовував проксі-сервери. Тому кіберфахівці управління проводили пошукові заходи більше 3 місяців з метою встановити його особу. Після цього йому було повідомлено про підозру за статтею 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це незаконне розміщення інформації щодо переміщення озброєння, зброї та боєприпасів ЗСУ. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Зловмиснику загрожує до 8 років ув'язнення.
Близько 10 будинків пошкоджені внаслідок ракетної атаки росіян по Кіровоградщині 16 січня. Зокрема, уламки збитої ракети частково поруйнували дахи, знесли вікна та паркани біля садиб. Пошкоджено й енергопостачальну інфраструктуру. Про це повідомили в облвійськадміністрації. Нагадаю, ворог атакував область ракетою Х-59 в другій половині дня у вівторок. Повітряну ціль збили сили ППО. Проте уламки впали на територію одного із сіл Кропивницького району. Наразі із резервів області на першочергові роботи надаються будматеріали. До ліквідації наслідків атаки залучені міжнародні благодійні організації, повідомив у своєму телеграмі очільник регіону Андрій Райкович. Тим часом комісія обстежує руйнування та встановлює розміри збитків.
Тут зруйнований, там зруйнований, там зруйнований, оного в угол потягнуло. Вікна всі покорьожені, 14 штук, ні одного вікна цілого немає. Ні одного вікна цілого немає.
На Кіровоградщині знешкодили залишки збитих силами ППО ракет. Контрольований підрив провели поліцейські вибухотехніки обласного управління Нацполіції. Небезпечні об'єкти виявили на полях. Фахівці вилучили бойові частини двох аеробалістичних ракет із ґрунту, провели їх розряджання, вивезли на безпечну відстань та знищили шляхом підриву накладного заряду вибухової речовини. А от залишки ракет зібрали, їх використають як доказ воєнних злочинів росіян.
У день музейного селфі в музеї мистецтв у Кропивницькому вільний вхід для гостей. Школярка Олександра не впустила нагоди сфотографуватися на тлі вишуканих картин. До мурах на шкірі дівчині сподобалася химерна абстракція художника Михайла Надєждіна. Селфі з містичним полотном викладе для підписників в Інстаграм і розраховує зібрати під фото щонайменше сотню вподобайок.
Взагалі я люблю фотографуватися, щоб це було в мене в галереї, та я могла приглядати як пам'ятка. Саме ця картина сподобалась, тому що в неї дуже багато красок. Ну, мені на перший погляд здалося, що там, можливо, якесь створіння, що пронизує голови теж інших створінь, але більш страшніших.
Софія – переселенка з Краматорська. Вдома, каже, фотографувалася доволі рідко, бо соромиться камери. Втім, побачивши в музеї фотозону в етнічному стилі, не зуміла пройти повз. А щоб селфі виглядало ще колоритніше, вдягла на себе старовинну українську хустку.
Раніше ж всі не одягали дівчини хустки, тому це був якийсь образ, то хотілося якось так вжитись, щоб сфоткатись, згадати, які були раніше традиції. Це дуже так по-українськи, дуже так тепло, якось по-домашньому, затишно.
Тим часом Валентин позує біля морського пейзажу. Говорить, картина нагадує йому про рідний Маріуполь та безтурботні вечірні прогулянки на узбережжі мирного Азовського моря, без вибухів і рашистів.
Бувало так, що, ну, от іноді настрій там поганий, да, і ти виходиш на берег моря, і тиша, і немножко так і відвлікався, і, ну, от, то есть море немножко заспокоювало.
До міжнародної акції «Музей мистецтв» долучився вдев'яте. Зробити красиве селфі на пам'ять з музейними експонатами завітали близько сотні відвідувачів.
Намагаємось залучити таким чином молодь. Тобто через подібні заходи, саме використовуючи гаджети сучасні, я думаю, що молодь буде з більшою охотою приходити до музею, цікавитись нашими експонатами, знаходити для себе щось цікавеньке і розповідати іншим. І таким чином буде популяризуватись мистецтво нашого міста.
Поширювати селфі в соцмережах кропивничанам пропонують під хештегом музею. З усіх світлин музейники оберуть декілька найкреативніших, а їхнім авторам подарують заохочувальні сувеніри. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.